Привіт, це мовний патруль та IT українською. Сьогодні ми продовжимо вивчати MikroTik та Ansible. Наразі дуже спрощене типове завдання – роутер з одним WAN та трьома LAN. Файли з відео у теці V24 Pro з мовного патруля. Актуальні налаштування пристрою встановили у відео 23. Логін spa, пароль 123, IP-адреса 192 168 78 34. Маємо два плейбуки. Перший відключає обліковий запис адмін, відкриває порти 222 та 80, порт 80 тільки для учбових цілей, робить masquerading Ether 1. Другий плейбук – налаштування фаервола та годинничка. Наразі маємо роутер з мінімальними налаштуваннями для вивчення RouterOS. Як це виглядає? Firewall фільтр, що ми встановили. NAT, masquerading та перенаправлення 222 на 22, 4 інтерфейси. Це мовний патруль та IT українською. Залишайтесь з нами, далі буде.